Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогодні і українські джерела підтвердили інформацію, що з'явилася вчора пізно ввечері, про те, що українські збройні сили змогли нанести удар по базі вагнерівців у селищі Попасне. Захоплення Попасної – це один з найбільших успіхів Вагнера за всю історію цієї так званої приватної військової компанії. Хоча ми знаємо, що у російському випадку за приватними військовими компаніями, як правило, ховаються агенти російських спеціальних служб. І те, що цього разу компанію також створив так званий кухар Путіна Йосип Пригожин, також свідчить про тісний зв'язок компанії із російським політичним і військовим керівництвом. Захопленням Попасної послужний список вагнерівців, звичайно ж, не вичерпується. Вони зажили недоброї справи своїми злочинами у багатьох країнах Азії і Африки. І у Сирії, і у Центральноафриканській Республіці, і у інших державах, куди їх нібито запрошували. І мова, звичайно, йде не тільки про знущання над мирним населенням і повну неповагу до правил ведення війни, але й про систематичне пограбування чужих країн. Звісно, саме для пограбування у інтересах російського політичного і військового керівництва і створюються такі так звані приватні воєнні компанії. Однак Попасна – це один з найбільших успіхів Вагнера в очах російського політичного керівництва. Після захоплення міста навіть з'являлася інформація, що в Росії спеціально виготовили медаль за взяття Попасної, а засновник організації Йосип Пригожин таємним указом президента Росії Володимира Путіна отримав золоту медаль Героя Російської Федерації. І таким чином поповнив довгий список пройдисвітів і злочинців, які мають від радянської, а потім російської влади золоті зірки Героїв Радянського Союзу і Героїв Російської Федерації, таким чином девальвуючи справжній подвиг тих, хто реально заслуговував на бойові нагороди. І ось повідомлення про можливий удар по базі вагнерівців і знищення цієї бази.
Так, досить важлива інформація. Однак у багатьох експертів є питання про її вірогідність. Чому вагнерівці відкрито похвалялися місцем розташування своєї бази? Чому про її знищення повідомили російські телеграм-канали, які вважають наближеними до приватної воєнної компанії? Чи дійсно зник зв'язок із Йосипом Пригожиним? І чи дійсно він на той момент знаходився на базі у Попасній? Чи не маємо ми справу із містифікацією, яка була зроблена за наказом самого Пригожина? І кому ця містифікація є адресованою? Адже мова йде зовсім не тільки про те, що Пригожин та його соратники по вбивствах і грабунках хотіли завести в оману українські збройні сили, а заодно намагатися зрозуміти, на яких позиціях знаходяться хаймарси, з яких, звісно, і міг вестися обстріл бази вагнерівців у Попасній. Можливо, містифікація ця для російського політичного керівництва, щоб продемонструвати, які серйозні жертви несе Вагнер, захищаючи прапори президента Російської Федерації Володимира Путіна та інших російських військових злочинців. Що вагнерівці не бояться навіть ракетних ударів українських військ з американської зброї, що саме на них, а не на якісь інші підрозділи російських збройних сил чи спеціальних служб полюють головні вороги Путіна – українські військові. Ну і, звичайно, ми добре знаємо взагалі схильність Йосипа Пригожина до різних містифікацій. Ця людина може незабаром з'явитися на якійсь прес-конференції і розповідати, як всі повірили у знищення бази вагнерівців і про загибель засновника так званої приватної воєнної компанії. А всі живі, здорові, готові до подальшої війни з українськими збройними силами та до виконання нових завдань Володимира Путіна. Звичайно, хотілося б, щоб це було зовсім не так, щоб відповідала дійсності саме українська інформація. Адже вагнерівці – це справжні військові злочинці. Вони винні у багатьох діях, за які їх давно відправив би до в'язниці на довічне ув'язнення будь-який справедливий суд. Ми багато знаємо про ці злочини, Якими займалися вагнерівці на українській землі. Знаємо і про ті злочини, які стали візитівкою цієї організації у Сирії. Знаємо про злочини, якими відмітилися вагнерівці у Центральноафриканській Республіці та інших європейських країнах. Всюди, де з'являється ця так звана приватна воєнна компанія, яку я схильний розглядати як підрозділ Федеральної служби безпеки Російської Федерації чи Служби зовнішньої розвідки Росії, починається смерть і занепад. Всюди, де навіть російські військові не хочуть виконувати злочинні накази свого командування так, щоб потім не нести за це відповідальності, якщо не перед судом, так перед власним сумлінням, вагнерівці у буквальному сенсі слова не зупиняються ані перед чим. І, звичайно ж, заробляють великі гроші, які потім також можуть потрапити як відкат чи як бізнес-можливості у кишені президента Російської Федерації Володимира Путіна і міністра оборони Росії Сергія Шойгу, як і інших російських політичних керівників. До речі, саме тому Пригожин і є кухарем Путіна. Не треба думати, що він готує якісь особливі блюда чи взагалі вміє готувати. Цю людину називають кухарем тільки тому, що вона очолювала компанію, яка займалася кейтерингом, і таким чином була потрібна на кремлівських та інших закритих прийняттях, бо, звичайно, це був кейтеринг за участю офіцерів російських спецслужб, яким Володимир Путін та інші російські керівники могли довіряти набагато більше, ніж звичайним офіціантам. Адже серед звичайних офіціантів може бути людина, яка люто ненавидить Володимира Путіна та інших пройдисвітів, а серед працівників Федеральної служби безпеки всі готові захищати того, хто перетворив цю злочинну організацію на справжній таємний орден, що керує Російською Федерацією і надсміхається з лохів, що досі поважають свого президента Володимира Путіна та інших затятих військових злочинців. Так що будемо сподіватися, що цього разу не Пригожин приготував гостре блюдо, яким він потім буде хизуватися перед пресою в день свого таємничого появлення на світ Божий перед журналістами. Будемо сподіватися, що гостре блюдо для вагнерівців та самого Пригожина підготували українські військові. І це настільки гостре блюдо, що у так званої приватної воєнної компанії та її злочинного керівника будуть серйозні проблеми, які не дозволять вагнерівцям продовжувати своєї діяльності і створять умови для звільнення захоплених росіянами територій вже у найближчому майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої Соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам висвітлювати останні події. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!